Я хочу дуже, здавалося, простої речі, але водночас вона дуже складна, щоб виконувались законні вимоги, щоб виконувались норми закону, щоб орендарі пляжів виконували норми діючих правил устаткування та експлуатації пляжів, де вказано, що 30% повинно бути вільної зони, 70% тільки відсотків можуть бути заставлені шезлонгами, щоб вони виконували розпорядження мера і 5 метрів від урізу води залишали вільними, щоб вони не перешкоджали людям підходити до природної захисної смуги, до берегової лінії, яка охороняється. Це зона з особливим статусом, вона охороняється законом. Тобто я не прошу нічого більше, я хочу, щоб просто дотримувались закону. І коли буду дотримуватися закону, то всім від цього буде добре. Не буде ніякого протистояння. Орендарі, відпочиваючі, влада відпочиваючі. Я хочу передати міській владі, щоб вона виконувала свої функції наглядові, а саме от управління інженерного захисту, Юрій Піскун, мій улюблений, один із моїх улюблених чиновників, щоб він виконував свої функції, а не сидів просто там у себе в кабінеті і тікав від мене по цьому кабінету. Тобто, мені здається, я хочу дуже простої, звичайної речі, про яку навіть не потрібно говорити. Але, на жаль, в нашій Одесі це дуже важко мені дається.